Слава Ісусу Христу! Це є 10-та неділя після зіслання Святого Духа. Ми щойно чули Євангеліє, як Ісус дорікає апостолам через їхню малу віру. Доки буду вас терпіти? І завершує: коли матимете віру, як зерно гірчиці, ви скажете цій горі: перенесися звідти туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. Бачимо, що євангелист Матей не боїться визнати цю недолугість апостолів. Зазвичай люди говорять про себе тільки добре, про свої здобутки, про свої перемоги. Однак дуже рідко почуємо, що хтось говорив про свої поразки, про свої невдачі. Не боїться визнати свою недолугість. Він змальовує цю євангельську картину, в якій батько приводить до Ісуса свого недужого сина і каже, що він просив апостолів, щоб його зцілили, але вони не змогли чого зробити. Апостоли вірять у Ісуса, слухають Його, ходять з Ним, але їхня віра поки що мала. Вони хочуть радше засісти на 12 престолах або сидіти праворуч чи ліворуч у Його царстві. Тому важко зажурились, коли Христос сказав їм, що Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня Він воскресне. Апостоли такого не сподівалися від Ісуса, а коли його старші піймали, то всі учні повтікали. Проте після Воскресіння Христового апостоли знову з'єдналися, всі вони пильно і однодушно перебували на молитві, очікуючи Духа Святого. І коли очікуваний Дух Божий зійшов на них, вони стали здатними переносити гори, свідчити про Христове Воскресіння аж до кінців землі. Після прийняття Духа Святого апостоли нічого не бояться. Для них вже немає нічого неможливого. Вони готові на все, як свідчить апостол Павло у листі до Коринтян, що ми слухали, що Ми голодуємо, спрагли і нагі, нас б'ють, ми скитаємось, нас ображають, а ми благословляємо, нас гонять, а ми терпимо, нас ганьблять, а ми з любов'ю відзиваємося. І апостол Павло просить громаду коринтян, щоб і вони були його послідовниками. І також, коли ми будемо мати Святого Духа в собі, ми також нічого не будемо боятися. Віра – це Божий дар і динамізм, який має здатність зростати. Проте ця віра може і маліти, і взагалі зникнути, якщо ми закриваємося в собі, занедбуємо спілкування з Богом, не хочемо приймати те, що нам життя дає, не поглиблюємо нашої віри читанням Святого Письма і добрих книжок. Повернімось до того недужого, якого Ісус зцілив. Євангеліє каже, що біс мучить хлопця, і він часто кидається то в вогонь, то в воду. Ми можемо також дати себе панувати таким бісом, який нас кидає то в вогонь, то в воду, коли ми втрачаємо мир, живемо у неспокої. Такий неспокій приносить нам зараз війна в Україні. Треба молитви й посту, щоб його подолати. Молитву, щоб сприйняти виклики нашого часу, і посту не тільки як здержаність, стриманість від їжі, але те, що ми стримуємо для себе, дати для інших, допомогти іншим, потребуючим. А потребуючи через війну маємо дуже багато. Молитва і піст допомагає потребуючим з одного боку і дає нам силу в боротьбі зі злом, а навіть у разі упадку дає силу стати та йти далі. Коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажете в цій горі: перенесися звідти туди, і вона перенесеться. І нічого не буде для вас неможливого. Дай Боже, щоб ми мали таку віру, щоб гори переносити, гори війни і різні горя наших життєвих випробувань. Амінь.